Вітаю, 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 вітаю вас, мої любі сонечки. Сподіваюся, що мене добре чути. І так само ви чудово мене відчуваєте, бачите. Чудово, я вітаю вас, мої любі, на нашому абсолютно відкритому прямому ефірі. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої хороші. На сьогодні свято, сонечко вийшло. На сьогодні свято, тому що наша зустріч божественна. Завжди, коли ми з вами зустрічаємося, <clears throat> ну, саме я готуюсь завжди як на свято. Тому що наші зустрічі – це завжди такі відкриття, божественні, неймовірні стани, неймовірне знання, тобто все, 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 що може дати наша прекрасна зустріч, коли ми зустрічаємося з вами у такій єдності нашого світла з нашими серцями. Так от, мої любі сонечки, хто ще вперше сьогодні на прямому ефірі, я представлюся, мене звати Айа, це моє духовне ім'я. Я вже багато років є духовним провідником. Духовність – це не означає, що це якась секта, релігія чи ще щось подібне. Це навпаки, моя душа прийшла на землю сюди як індіго. Це душа, яка з дитинства бачила світ зовсім по-інакшому і не все забула, хто ми є. І дуже багато все ж своє життя людське, коли я ще була кармічною, звичайною людиною, я постійно була в пошуку Бога, в пошуку відповіді на запитання, хто я, звідки я знаю, звідки я бачу, звідки я відчуваю, і чому всі кудись ходять, щось роблять, коли все є у нас всередині. <laughs> Це якщо так коротко. І цей весь шлях, все своє життя я шукала і, слава Богу, знайшла все в себе всередині. І моя душа пройшла квантовий стрибок у вищі тіла, вищі виміри свідомості. Моя душа пробуджена і знаходиться в досить високому стані пробудження. Згадала, хто вона є, далі згадую, тому що я ще на землі. І тому я тут, і моє життя як провідника – це більше про приклад, про те, що кожна людина в цей час переходу має можливість вибрати, куди вона йде.
Кожна людина під час переходу має можливість вибрати, чи вона зріла, чи вона готова жити серцем в єдності зі своїми вищими тілами, чи вона ще хоче грати в людину. Але грати в людину довго не вийде, мої любі сонечки, тому що для всього людства зараз такий дуже серйозний іспит. І ці руйнування, які ми зараз бачимо, і ці іспити, вони будуть підсилюватись саме для того, щоб ми з вами зробили цей вибір. Тому що насправді ми з вами не люди, <laughs> ви теж це згадаєте. Ми тимчасово граємо, одягаємо це тіло і тимчасово граємо в людей. Тому, коли душа пробуджується, вона навпаки підіймається над всіма вірами, абсолютно, над всіма поглядами, тому що вона входить в чисте знання. <clears throat> Перепрошую, чого я і вам всім бажаю, мої любі сонечки. <clears throat> Наші заняття, наші відкриті, між іншим, ви знаєте, прямі ефіри ведуться вже дуже багато років. Ну так 10 точно. Спочатку це теж було кожної неділі. І на Фейсбуці це було. <clears throat> Перепрошую, колись ці ефіри були російською мовою, тепер, слава Богу, ми дійшли, дожили, тому що я рахую, що це для всіх нас дуже велике досягнення, що саме в Україні ми з вами про це говоримо, саме українською. І всі канали, всі перейшли українську мову, тому що це наш такий дуже важливий кармічний код роду, який зараз якраз під час трансформації, під час війни дуже добре підсилювати. Що ми з вами і робимо, мої любі сонечки? Тому такі просто чарівні часи, і сьогодні неймовірна, неймовірна тема, тому що постійно ця тема вічна. <laughs> Але саме сьогодні я вам її розкажу так, як ніколи ще не розказувала, мої любі сонечки, насправді. Тому що прийшло дуже багато всього такого неймовірного, божественного, абсолютно нового. І будуть практики дуже важливі, дуже-дуже-дуже. І у нас тема сьогодні зцілення душі. Я ще раз хочу нагадати, що в абсолютно відкритому доступі, мої любі сонечки, дуже багато років я передаю на моєму YouTube-каналі, є море практик просто. Це все безкоштовно. Бери, роби, тому що це такі, знаєте, оцей от, тих, скажімо так, той відсоток, так, який я дарую постійно як провідник для тих людей, які ще тільки там починають цей шлях пошуку, які хочуть, які ще не розуміють, не усвідомлюють, ще не доросли до навчання.